Ви знаєте, от я так спостерігаю за оцим от терористичним режимом Путіна. В нього є одна з улюблених технологій – мати відповідального за певний напрям. От Медведчук у нас відповідав за український напрям. Зараз вони у Молдові, значить, як там, Шор, правильно, да, цього бізнесмена рухають, який має об'єднати всі антиєвропейські сили в Молдові і не дати от євроатлантичній інтеграції здійснитися цієї країни.
Що так?
Те саме, з моєї точки зору, зараз відбувається на європейському континенті. Мовний Орбан зараз формує фракцію свою у Європарламенті нового скликання, об'їздив фактично всіх партнерів Росії, був безпосередньо у Москві, риторика досить проросійська.
Росії.
Мені здається, що це просто політик, який претендує на певну роль отакого, знаєте, як це правильно сформулювати, повіреного чи якогось Російської Федерації на європейському континенті.
Ну це ж треба мати здоровий глузд, приїхати в воюючу країну, яка під обстрілами перебуває, приїхати і казати: перестаньте стріляти.
Ну, для чогось він же ж це каже. І, до речі, говорять, що він зараз має зустрітися з Трампом, і фактично він озвучить те, що він почув у Москві, що він почув в Пекіні, і, напевне, формуватиме якусь комунікаційну рамку стосовно того, що як буде діяти Трамп у разі перемоги на виборах президента.
Так, сьогодні.
Тому це досить така небезпечна тенденція, коли от проросійські радикальні рухи об'єднуються навколо цього політика. До речі, і в Будапешті, і, до речі, і багато де по Україні досить опозиційно налаштовані до політики, які зараз проводить цей державний діяч, так званий. От, але це для України також виклик. І в рамках нашої євроінтеграції, євроатлантичної інтеграції, вони ще можуть нам створити багато проблем.